Що вас зараз хвилює як військового?
Мене зараз хвилює, як всіх наших людей, поскоріше б це все закінчилося. Оця війна.
А на яких умовах?
Ну, на яких умовах? Ну, я думаю, на то у нас є президент, він домовиться з Трампом, як не як. Переговори у них йдуть. О. А ми
До речі, вчора були переговори 11 березня, і Україна дала, скажімо так, надію на те, що ми можемо зараз припинити вогонь і можемо влаштувати 30-денне перемир'я.
так.
Як ви вважаєте, Росія піде на такі умови?
Ну, я думаю, навряд ли Путін согласиться на таку пропозицію, бо багато чого він неправди говорить. А обіцянками кормить народ це. Ну, кожен надіється, що поскоріше це закінчилося. Бо скільки у нас вже людей погибло, молодих. Та, що вам сказати, це війна.